Так, всім вітання. Сьогодні знову поїдемо, подивимося поля. Да, Сергійович?
Да, їдемо.
Да. Їдемо, зараз глянемо, що ми там наробили за 2 неділі. Бо так одне поле ми зняли, не було часу, а зараз їдемо, ну, 9 градусів тепла. Аномальна.
У мене 7, машині 9.
Да. Аномальна температура для зими. І зараз ми глянемо, що у нас тут помінялося за 2 тижні вегетації пшениці. В прямому і переносному смислі вона вегетує повним ходом. Зараз ми підійдемо, глянемо. Так, а ми зараз доїжджаємо, зараз що у нас тут помінялося. Ти тут давненько, як ото кидали, більше не був, да?
Да, більше не був.
Глянемо.
Ого, та так вроді би і гарніше.
Да. Ну, зараз глянемо. Там взяли, там пакети, бахіли є. Ну то вже поїдемо на друге поле глянемо. Ну що ти скажеш?
Красота.
Яка була і яка стала, да?
Да. Помінялась прям, ну, здоров'я видно, що.
Шикардосно стала, да?
Да, да. Листя широке. Взагалі.
Вообще. І цвет такий, да?
Да, насичений. Не світло, а темне.
Да, темно геть. Да, і зараз треба, вона вегетує. І хто не кидає, я думаю, це велика помилка. Якщо, допустимо, вони не розкущені посівів їх, то зараз азотне голодування.
Краса.
Зараз ми там заїдемо на друге поле, візьмемо там пакетики та походимо хорошо, покопаємося. Ну, бач, поле було таке сірувате, палку було видно, зараз палку почти що не видно.
Да. Да.
Зараз поїдемо
Ні, вона помінялася.
подивимося, як ми там понасівали, може десь якусь помилку зробили. Порівняємо сівалки, там рядом сіяли сусіди імпортну сівалку, ми сіяли простою. Ну, зараз побачите. Добре, їдемо далі. А бач, там пшеничка якась чуть світліша. Їдемо. Так, доїжджаємо до цього поля. Дивіться, яка тут краса. Бачите.
І лебеді. Такі штіляка сьогодні взагалі супер. Зараз подивимося, яка скільки води додавалося за, мабуть, за 2 місяці. Там потім ставлю фотку, тут роблю фотографії постійно, під'їжджаю і дивлюся, наскільки вода впала. Оце скільки було води на цьому ставку, до камня доходить. Бач, доходить до камня, а тоді не доходило. Ну, мать, впало ці за 2 місяці міліметри. Я потім ставлю для вас фото, побачите, наскільки вона піднялася. Ну, небагато. Позапрошлий год, 23-й, вода була аж тут отаку ось. Бачите, наскільки. Ситуація важка. Поїхали наверх, піднімемося до пшениці. Подивимося. Так, це ось межа. Тут була соя посіяна в сусідів. Це наша все тут. Зараз подивимося, походимо. Не хочемо сильно вимазуватися. Наділи пакети і приїхали на дане поле. Я там воно показував. Тут ми посередині. Ми посередині. А там по краях наші сусіди. Там була в їх посіяна соя, зліва ріпак, а ми тут посередині. Тут. Така на даний час пшеничка. Ось така ось, бачите. Як обично, палка. Так, підемо зараз порівняємо. Підемо зараз порівняємо. Просто приїхали, глянемо порівняння. Де сіяла сівалка, там за... Ну, сівалка і трактор десь примерно стоїть 10 мільйонів. У нас сіяв МТЗ і СЗшкою. Хлопці там хай 1 200 000. І ось порівняння. Бачите, тут був посіяний ріпак, а тут посіяно у нас СЗшку сіяли. І ось такий стан пшениці тут. І ось тут. Пшениця по ріпаку. Попередник суперовий.
І отут усе. Бачите різницю? Так що не завжди краще, ну, дорожче є краще, так скажемо. Якщо правильно робити, можна меншими затратами отримати більший прибуток. Тут, мабуть, вони посіяли глибоко, я не знаю. Ну, щось така вона їх не сильно. Да, теж кущиться пшеничка, да, заглибили вони. І от так ось, бачите. Зараз ми покопаємося. Ми покопалися, глянемо, що тут у нас. Ми тут теж сіяли. Попала теж такі корінці, бачите, які теж десь 2 см. Ну тут по 2, тут 3 пагона. Ну, тако. Зі всі корінці. Бачите, як вегетує. Ну да, 2 сантиметри ось. Посіяли пізно, як обично, дощів не було, ну, я думаю, 2,5 мільйона. Боремося за 7 мільйонів, а там як буде. Глянемо, дивіться, яка пшеничка. Я думаю, саме те, що треба. Тут не плануємо робити ніяку защиту фунгіцидну, думаю. Саме лучше, що тут, бачите, тут де менше посіяно, тут взагалі хорошо, тут вже вообще 4 пагона пшениця. І корнева, конечно, суперова. Земля без обробітку вже п'ятий рік. Дивіться, які. Це правильно називається посів. Супер. Листя зелене, тургор хороший. Будемо фунгіцидну обробку, я не думаю, що будемо робити. Саме лучше фунгіцид — це сонце, вітер. Його воно продує. Рослина, ось бачите, навіть всі тут, дивіться, гриби ось ростуть, бачите, що таке нетронута земля. О, дивіться, гриб. На класики грибів, я думаю, ви не побачите. Тим більше з такою вологою, як зараз.
Так що, поки так, що даже такої собі. Бачите? Там далі соя людей посіяна, я думаю, видно. Вона відділяється там.
Границя, да.
А у нас соняшник. Так що попередник соя і ріпак, і соняшник, і, як на мій погляд, по соняшнику найкращий розвиток пшениці. Так що, поїхали далі. Подивимося на інші поля. І так приїхали ще одне село. Воно там від нас, в принципі, від Долинської далеченько, 25 кілометрів. І ось такі бачимо, є огрішки поробили хлопці. Ну не без того. Не все в нас геть хорошо. А так, в принципі, пшеничка дана має такий вид. Пшениця Абсолон. Перша репродукція. Брали еліту, посіяли перву. Так що в даний час вона має такий стан. Ну, в принципі, вони майже однакові. Що Абсолон, що Авеню. Треба буде заїхати на посівну пшеницю, яку ми посіяли. Ну, ця буде теж на посів у 2025 році. Це буде у нас, виходить, друга репродукція. Ну і взяли ми еліту, посіяли у 2024 році. І буде в 2025 футурум пшеничка теж. Такий стан, це у нас Абсолон. А ну давай трошки знімемо, подивимося. Копнемо його трошки. Тут земля взагалі шикарніша вона. Дивіться, теж земля без обробітку, дивіться, черви, бачите? Яка структура землі. Вообще, як гречка, як творог. Ну і обично, як обично, ми сіємо. Ми сіємо дуже мілко, там на сантиметр, від сантиметра до двох. І теж ось, бачите, дія азота, якого ми внесли там 2 неділі назад, теж третій пагін. Так що такий стан у нас даних полів.
Те, що ми хотіли, ми, в принципі, стараємося до цього і доходити. План був такий: розкущить. Те, що ми зробили, ви бачите картину. Добилися того, що ми хотіли. Розпустили посівами. Дамо ще карбаміта по кілограм 100, мабуть, сівалкою. Ну, це вже якось пройдуть ці невеличкі заморозки будуть, і вже тільки потім перша, ну, почне підсихати ближче там до весни. Ну, я думаю, там десь може в кінці лютого, з початку березня. І внесемо сівалкою. Вирішили кидати сівалкою. Карбамід не хочемо, щоб він попав наверх. Ну, наверх він погано летить, це з одної частини, а з другої, щоб його хорошо положити в земельку там на сантиметрів 2 під корінь, щоб хватило ці пшенички, дати потенційний хороший врожай. Так що, друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!